Чому поняття любові до себе може викликати агресивні афекти? А чому заперечення? А чому звинувачення у своїй безсенсовості як такій? Допускаю, тому що коли прийняти цю ідею, повну її природність, невід'ємність від процесу життя, відчуття щастя, задоволення, наповненості, то доведеться дорослішати. Навіть не так. Доростити себе до стану дорослої, зрілої людини, відповідальної за своє життя, свої почуття, відчуття, стати його автором. А так ти інфантильна фігура. Тобі може 30, може 40, може 50 біологічних років, а психологічних, хто зна, 5, 7, 8, 11. І тоді все в твоєму світобаченні, згустку претензій до світу та людей на своїх місцях. Ти гадаєш, тож і чекаєш в кращому випадку, а так то вимагаєш любові до себе. І все своє життя узалежнено, як мале дитя, очікуєш її зовні, від зовнішніх фігур, і першого кращого назначаєш на роль тата чи мами. І хочеш любові.